Всім доброго вечора. Ну що, <laughs> збираємо студентку, завтра <laughs> поселятися їде, там, прибирати в комнаті і таке. Добре, що батько займається всякою нізя заблокірують, все-таки депутатам можна ругатися. Займається всяким непотрібством. <laughs> Так що збираємо студента. Візьме таку штуку з собою, стілажика. Все, будуть книжечки, зошити собі складе дитина, поставить акуратненько в стілажика. Дуже захотіла тумбочку цю також взяти. Вона її використовує як тату робить. Так. Опа. От таку тумбочку. На кольосиках, щоб щось собі може там щось, може буде для готовки, там плита є, буде щось на ній готувати, таке не знаю. І столика дуже цього захотіла взяти. Давай. Ой. Я вже забув, як він розкладає. На щебенці його тут виставити. Ну, такий він теж як служить, як тумбочка. Можна було ті поперечки зробити, що коли він оце в складеному, ще й якісь книжки було б складати. Ну, такий свій столик, я думаю, коло кроваті розложила, якісь там завдання буде робити. Так що отакий набор жопорупового папи. <laughs> Завтра грузим, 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 грузим. От в такому режимі, блін, треба ці перемички було зробити ширшими. І була б ще й така тумбочка, зверху собі щось поставив би, і було б дуже-дуже, мені кажеться, зручно. Еть. Колеса, колеса, колеса. Застібки з замками, прикольно, забувайся, думаєш, що вона не хоче відстати, у неї ж тут замочок. Все, така красоту. О, защелкнулось.
Дитину до студенческой жизни приготовив. Не знаю, кровать, надіюсь, не треба мені трансформер <laughs> робити, но матраса завтра куплю. Всім гарного вечора. Пішов я.